Ми монтували геошурупи, встановлювали ферму, ставили фотомодулі, монтуємо інвертор сітьовий, під'єднання до лінії електричної, ну і налагодження всього процесу.
А при тому, що тариф зростає для юридичних осіб майже щомісячно, це досить суттєва допомога для комунального закладу.
Дана електростанція має можливість підключення до системи акумулювання електроенергії, що в загальному в подальшому може дати нам безпеку при аварійних відключеннях світла.
Тримаєш? Перекинула.
За зеленою енергетикою майбутнє, я вважаю. Тим паче, коли в нашій країні перебуває війна і ворог б'є по енергооб'єктах.